Всім привіт і слава Україні! Сьогодні я би хотів вам розповісти про топ 5 навичок для танцюриста, які б змогли покращити ваш рівень майстерності та підвищити ваш професіоналізм. Звичайно, ви мені скажете, що кожен у своєму стилі, будь то бальний танець, класичний або народний, витрачає роки свого життя для досягнення успіху та професіоналізму. Але танцюрист ніколи не стоїть на місці, він завжди розвивається. І саме універсальність – це і є шлях для пошуку чогось нового. Наприклад, Павло Павлович Вірський. Він з'єднав український фольклорний танець з класичним. Внаслідок цього народний танець вийшов на новий рівень. Як ми знаємо, постановки Павла Вірського ми можемо побачити на сценах України та за її межами, хоча вже пройшло понад 80 років. Якщо, наприклад, взяти сучасний танець, такий як contemporary, ми можемо побачити там дуже схожі рухи з брейкдансу. Тож не забувайте прокачувати інші стилі також. Це обов'язково підвищить рівень вашого професіоналізму, особливо якщо ви бажаєте працювати у комерційних проєктах або за кордоном. Танцюрист, який не відчуває музику, не може бути професіоналом.
Dealership. Fish, tell off the lot. You know I'm coming straight off the block.
Кожен музикальний твір має свій рахунок, темп, ритм і так далі. Але чисто виконувати рухи під рахунок цього замало для того, щоб зрозуміти, що таке танець. Щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі, давайте просто подивимось це відео.
Ilondoloze uhambe nami.
Я не думаю, що цей хлопець рахує музику, він просто її відчуває. Тож музикальність – це необхідний навик кожного танцюриста. Технічне виконання рухів дуже важливе, та не менш важлива та енергія, яку ви подаєте глядачеві. Згадайте якусь виставу, когось ви помічаєте і в останній лінії, і спостерігаєте за ними весь час, а хтось навпаки виконує все гарно, чітко, але чогось не вистачає. Як це пояснити? Таке явище ми помічаємо не тільки у виставах, але й у фільмах. Це відбувається завдяки енергетиці, яку віддає артист. І саме тому ми можемо її відчути, сидячи на останніх рядах театру. Уявіть собі таку ситуацію. Один місяць репетицій, 5 днів на тиждень, 4 години на день тренувань. Вже всі комбінації та рухи ви робите автоматично. І ось нарешті настає той самий день, день виступу. І тут трапляється якась форс-мажорна ситуація. Наприклад, ваш партнер або партнерка отримує травму, або рветься костюм. Все, що відбувається далі на сцені, називається імпровізація. Так, лажа вже буде в будь-якому випадку на сцені. Але ваша задача зробити так, щоб глядач її не помітив. Саме в таких ситуаціях навик імпровізації стає на перше місце. Те, наскільки ви швидко можете вивчити комбінацію, залежить ваша кар'єра як танцюриста. У мене не раз траплялись такі ситуації, коли за 2-3 години до виходу на сцену треба було вивчити цілий танець або цілу виставу за 2-3 дні.
Так, таке може бути. Для когось це може бути неможливим, але все приходить з досвідом. Щоб розвивати свою механічну пам'ять, потрібно частіше ходити на майстер-класи та кастинги, яких, на жаль, зараз дуже не вистачає. Але завдяки інтернету у нас є доступ до різних рівнів, різних стилів, будь-якої хореографії від топ-хореографів з різних куточків світу. Наприклад, ви можете скористатися такими платформами, як Steezy Studio або Klee Studio, де дуже багато майстер-класів і вивчати від різних педагогів. Зараз можна навчитися будь-чому і будь-де, і неважливо, яка у вас стать або вік, головне – це бажання. Дякую всім за увагу, сподіваюся, це відео було корисним для вас, тож до нових зустрічей!